Чемна людина, досвідчений воїн, майстер своєї справи. Таке про спочилого воїна Олександра Арсенюка, напевне, сказав би кожен, хто прийшов провести чоловіка в останню путь до його рідного під'їзду 30 жовтня.
Провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
До повномасштабного вторгнення Олександр зо чверть століття присвятив роботі на південному ГЗК. Там майбутній захисник та воїн працював електрослюсарем.
Дуже відповідальний, дуже такий він пунктуальний, от, безвідмовна людина. Треба працювати, буде працювати. От, я ж кажу, на таких в країні дуже багато тримається, що, ну, так що можна, нема слів.
У перші дні повномасштабного вторгнення Олександр відчув, що буде кориснішим на фронті, аніж у тилу. Полишив мирне життя та роботу, пішовши добровольцем на передову. Попри великий ажіотаж, йому це вдалося доволі швидко, і вже за лічені дні він став до строю. Влітку 2023-го він перевівся до 93-ї механізованої бригади.
Олександр потрапив до нас влітку по переведенню з іншої частини. Він прийшов до нас в Черкаські ліси, де ми були на відновленні, і я його сама особисто приймала. І весь цей час до останньої хвилини я була поруч, і побратими теж були разом. Він показав себе як гарну людину, чемну, який завжди приходив на допомогу своїм побратимам з малейшого питання. Будь-яка маленька просьба він завжди виконував. Він добре знався на зброї, знав свою справу, знав військове діло. На злагодженні показував себе дуже добре.
У Холодному Яру чоловік служив кулеметником. На службі досяг звання старший сержант. Останнім напрямком, де Олександр стримував навалу окупантів, став сумнозвісний Бахмутський. 15 жовтня воїн разом із чотирма своїми побратимами прийняли свій останній бій під Андріївкою. Стримуючи наступ противника, вони потрапили під мінометний обстріл. Ніхто з п'яти бійців не вижив. Свій останній спочинок воїн Олександр знайшов поруч із іншими захисниками на цвинтарі житломасиву Південного ГЗК. Героя посмертно відзначили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. У чоловіка залишилися дружина та донька. Вічна пам'ять нашим героям та співчуття близьким. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.